Це улюблена лялька-мотанка Оксани Руденко, яка відкрила в Шостці студію «Берегиня», де можна не тільки побачити безліч ляльок-мотанок, а й спробувати власноруч виготовити оберег для себе та своєї родини.
Це лялька-мати з дитиною. Вона на одній руці зроблена зі своєю дитинкою, те, що символізує зв'язок між поколіннями, зв'язок, зв'язаний з дітьми однією пуповиною. Це моя особиста лялька, це я, а це моя донечка. От я чорненька, вона в мене ідеальна білявка. І цю ляльку я люблю найбільше. Такі ляльки можна робити тільки власноруч. Їх не можна не купувати, не продавати, не дарувати. Тобто це лялька ваша особиста, яка може передаватися з покоління в покоління вашим діткам, внукам, правнукам.
На виготовлення такої ляльки йде приблизно 2 дні, розповідає пані Оксана. Це з врахуванням того, що всі необхідні матеріали ви підготували заздалегідь. Саме ж змотування займає 5 годин, залежно від складності роботи. Оксана розповідає про перше своє знайомство з лялькою-мотанкою.
Ми були в подорожі по Індії, і була жінка, яка займалась професійно ляльками-мотанками. От вона нас познайомила, це була перша лялька «День-ніч», така жіноча лялька, це був жіночий майстер-клас такий. І мені здалося, що це відкриває просто тебе, відкриває твою жіночність, твою духовність. І я почала їздити вже до неї на майстер-класи, ми з нею, ну, спілкувались.
Оксана Руденко може говорити про своє захоплення ляльками-мотанками впродовж годин. Її руками вже було змотано понад 100 екземплярів. Жінка, розуміючи, що хоче ділитися своїми знаннями, вирішила в Шостці відкрити майстерню «Берегиня».
А в нашому місті рік тому відкрився простір «Вільна». І так сталося, що він відкрився в моєму будинку, і я стала його, ну, фактично першою відвідувачкою. І сидячи вже в перший тиждень, дівчата почали, хто що може зробити, як волонтер, проводити якісь арт-заняття. Я кажу: да боже, я ж от їздила на майстер-клас з ляльки-мотанки, да? Давайте я буду для інших дівчат проводити. Ну, подругам проводила майстер-класи, ми вже, ну, займались трошки, ну, десь біля 6 років тому почала. І вже рік от я проводжу як волонтер майстер-класи у Вільній, і це таке хобі переросло вже в таке вже величезне захоплення.
Оксана говорить, чим більше дізнаєшся про історію української ляльки-мотанки, тим цікавішим стає процес її виготовлення, тим більше ця справа захоплює.
Взагалі, Лялькам-мотанкам вже понад 5 тисяч років, в кожній культурі вони існували і робились вони не тільки з матеріалу, з глини, з дерева, з соломи, з підручних матеріалів. Це лялька, яка супроводжує до народження дитини і після смерті передається з покоління в покоління. Ну.
Тут у майстерні «Берегиня» всі охочі зможуть дізнатися і про історію ляльки-мотанки. Оксана наголошує, слід пам'ятати, що це не просто іграшка. В кожну таку ляльку закладено сакральний зміст.
Ще до того, як дитина народилась, їй робиться лялька-куватка. Вона вішається біля колиски для того, щоб дитина спокійно народилась і злий дух цьому не заважав. Потім вона ложиться в колиску від зроку, і потім дитина починає з нею гратися. Вже з 3 років починаються ігрові ляльки, це зайчик на пальчик, пташка. Потім дитина вчиться сама робити ляльки, це віддарок на подарок. Дитина вчиться вдячності батькам, всім, хто щось зробив їй подарунок.
На наших очах буквально за 5 хвилин майстриня, вміло орудуючи тканиною та нитками, виготовила таку ляльку-куватку. Однією з особливостей усіх ляльок-мотанок є відсутність у них очей, аби в ляльку не зміг оселитися злий дух. Водночас на кожній ляльці є сакральний хрест, який робить її своєрідним оберегом. Пані Оксана показує різних ляльок. День-ніч, крупейничку, наповнену зерном для добробуту будинку, запашні травниці з пахучими травами всередині. Суто жіноча лялька – це десятиручка.
Десятиручка, вона має 10 ручок, кожна ручка заговорюється на певну справу. Звичайно, що раніше це було, заговорювалось на те, щоб гарно прясти, гарно вишивати, гарно ткати, то зараз це, щоб гарно доглядати за дітьми, щоб все встигати. Дівчата, які в мене на майстер-класі зробили цю десятиручку, вони, боже, вони кажуть, ну ми не присідаємо тепер.
Майстриня розповідає, зараз виготовлення ляльок-мотанок на майстер-класах користуються популярністю.
Ми хочемо, і до мене приходять жінки, які дійсно хочуть більш традиційного, тому що через, ну, на жаль, таку історію України, коли придушувалося все українське, то етнографічних досліджень саме української ляльки-мотанки дуже мало. Хочеться відродити саме, ну, українську традиційну ляльку, народну, українську народну ляльку. І дійсно цікаво, особливо в нас на відкритті дуже діткам було цікаво зробити і куватку, і зайчика на пальчик. Ну, тобто це більш наші ляльки, вони наповнені любов'ю і вони душевні, теплі.
У майстерні талановиті майстрині відкриють безліч секретів про ляльок-мотанок та сакральний зміст, який несе кожна з них.